двадцять сьомого квітня у будинку дитячої та юнацької творчості відбулася вистава «Подорож у казку». Її підготував міні-театр «Юність» будинку дитячої та юнацької творчості. Подібні вистави театр ставить один-два рази на рік. За роки існування цього міні-театру багато чого відбулось. Змінювалися вистави, костюми, декорації та акторський склад. Нині до театру ходять діти перших учасників. Деякі з них так чи інакше пов'язали своє життя з театром. Іншим театр допоміг у навчанні та подальшому житті, позбавивши страху та ніяковості перед аудиторією.
Оце так гостинність. Приїхала, називається, в Україну. Не встигла з літака вийти, якісь чорні тіні схопили, скрутили, запхнули у якийсь невідомий транспорт і примчали у цей зловісний замок. Думала, що це така оригінальна туристична програма. Так ні, з'явився Кощій, нате, виходь за нього заміж. А я що, з глузду з'їхала, мене на батьківщині принц чекає. І ось закував кайданки, щоб одумалась. І ніхто мене тепер тут не знайде. Ой, бідна я бідна.
Ну що, Марфо майстрині, одумалась? Чого ти тут пручаєшся?
Та я тобі вже тисячу раз казала, не Марфа я, а золотоволоска. І у мене на, ба- на батьківщині принц чекає, Артур.
Офіційно театр «Юність» почав своє існування першого лютого двохтисячного року. Але колектив завжди святкує цю дату, проводячи традиційні капусники чотирнадцятого лютого, бо саме цього дня зібралося перших двадцять учасників. Всі вони були учні дев'ятих-десятих класів і експромтом відзначили День усіх закоханих або День Святого Валентина. Виявилося, що серед присутніх є Валентин. Це був Валентин Денисенко. І ця імпровізація виявилася дуже вдалою, бо саме це дійство допомогло виявити таланти. Керівник театру Ольга Радіонова говорить, саме перший склад міні-театру був не те, щоб найталановитіший, а, мабуть, більш відповідальніший та згуртований. Нині його випускники розлетілися по всьому світу. Деякі з них у Росії, Італії, Чехії, Англії, Білорусії. Юні учасники-артисти сьогоднішнього акторського складу поділилися, чим їх зацікавив такий творчий напрямок.
Що вас спонукало займатися театром?
Захотіла грати в різні ролі.
Я побачила виставу і захотіла теж грати.
Важко бути в образі?
Дуже важко перевтілюватись у різні ролі.
Чому ти вирішив займатися театром?
Я займаюся вже з третього класу, а вирішив сюди записатися, тому що мій друг сказав, що тут необхідний е, ще один актер, і я сюди прийшов.
Нинішній склад театру переважно учні молодших класів, але є незмінні прими театру, які залишаються його вірними ще з дитсадка або першого чи другого класів. Це, безперечно, талановиті Даша Перець, Даня Сильченко, Ярослав Авдєєв, Максим Янушев, Максим Корінний, Анна Шеремет, Ірина Філілєєва, Віола Штерман. Але і ті учасники, які влилися в колектив рік тому або навіть перед останньою прем'єрою, мають безпосередній потенціал. Ольга Радіонова говорить, серед учасників театру важко виділити когось із них. Але хотіла б особливо подякувати за велику відповідальність виконавцю ролі Дуремара в останній виставі «Подорож у казку» Михайлу Внукову. Він замінив актора, який захворів, і отримав роль перед самою генеральною репетицією і блискуче впорався із покладеним на нього завданням. Бо театр – справа колективна, говорить Ольга. Спілкуючись з юними акторами, вона завжди їм говорить, навіть якщо ви виконуєте роль скрипучої фіранки і не з'являєтесь на прем'єру, зривається уся вистава, і кропітка багатотривала робота усього колективу сходить на нівець. Хороший результат у колективній роботі, окрім бажання, приносять також згуртованість, позитив та гумор. Це допомагає бути продуктивними, переконують учасники.
Так, е, ми багато жартували, це додавало багато позитиву, і це нас наштовхувало ще більше працювати над собою.
Довго ви ем, репетирували спектакль?
Е, Так, е, іноді ми деякі спектаклі великі репетируємо дуже довго, але взагалі в нас репетиції проходять добре і ми все швидко робимо. Під час репетицій е, деякі дуже нас смішили, і це додавало е, радості нашим репетиціям, і було дуже весело.
А важко бути в образі?
Е, Якщо образ важкий або не підходить тобі по характеру, це дуже важко. Але якщо ти позитивний і в тебе дуже позитивна роль, то це легко.
Е, ваш керівник каже, що ви добре перевтілюєтесь у різні ролі. Як вам це вдається?
А треба просто вимкнути свою буденну сором'язливість чи якісь непотрібні для образу риси характеру та насолоджуватися тим, що ти можеш стати хоч на одну мить кимось іншим.
Яку роль у вашому житті займає гумор? І чи допомагає він е, при роботі?
Ну, смотря когда. Вот когда ты смешишь на шутку, на тему, то оно чаще запоминается. І це іноді дуже допомагає. А іноді і мешає, естественно.
Репертуар театру різний. Вистави мають здебільшого гумористичний казковий характер. Сценарії пише сама керівниця міні-театру «Юність» Ольга Радіонова, орієнтуючись на склад і талант дітей.
Дублерів, на жаль, або на щастя, театр не має. Керівник театру Ольга Родіонова говорить, намагається, щоб кожен юний актор мав свою роль, бо, відігравши виставу, більше до неї не повертаються. І лише одну виставу за повістю Васильєва «А зорі тут тихі» на прохання довелося грати тричі з двома складами. Бо перші її виконавці, одинадцятикласниці, випустилися. Але склад з учениць п'ятих-шостих класів впорався блискуче. Реквізити, декорації, костюми виготовляють за допомогою працівників будинку дитячої та юнацької творчості.
Коли я прийшла на сцену, мене страх був такий великий, що я два дня ні з ким не розмовляла. А зараз все, ну, змінилося за сім років.
Ну, в мене були труднощі зі, з костюмом, бо він був дуже важкий і в ньому було дуже жарко. Але мене підбадьорювали друзі, і я вирішив перемогти цей костюм і вийти на сцену.
Неталановитих дітей немає. Треба тільки дозволити їм проявити свої таланти, говорить керівниця міні-театру «Юність» Ольга Родіонова. Тому кастингів і відбору театр не проводить. Приймаються усі бажаючі. А щоб розвинути талант у дітей, сценарій п'єси коригується під кожного учасника майбутньої вистави.